Привіт, я Олександр, а це Alone in the Dark. Нарешті фінал. Трішечки е, вирішив закрити свою оцю прогалину, бо лишилась одна єдина серія тут хвилин на двадцять, на двадцять п'ять. І я її через хворобу так і не закінчив. Е, Давайте цим і займемось. Поїхали. От якось отак е, оцей шматочок починається. Е, Пішли пошукаємо детектива Карнабі. Детектив Карнабі. Так. Шановна, як ви? Маска зачот.
Well done, Miss Hardwood.
Молодець, міс Хардвуд, ви знову офіційно зробили Дерсето найнуднішим місцем
You officially made Derceto the dullest place in existence again.
Oh, thank you.
на землі. О, дякую, рада була допомогти.
Happy to be of service.
<laughs> Маска зачотна. Але мені здається, що це ще не кінець. Ото не детективка. А, ні, то це. Давай з усіма побалакаємо, якого хера ти тут робиш?
Good to see you're still with us, miss.
Ра... Бачите, що ви все ще з нами, міс.
Are you hungry?
Ви голодні?
No, thank you.
Е, ні, дякую. У мене ще трохи паморочиться в голові.
I'm still a bit woozy.
Тим більше у вас там е, щось дуже дивне. Я б сказав би, що борщик, але я бачу там квасолю. Не дуже така їсти хочу. Ммм. Давай спочатку поговоримо. Ну що скажеш своє виправдання?
I almost forgot this was here.
Я майже забула, що воно тут.
Very heart of Derceto, you know.
У самому серці Дерсета, знаєте, майже час покликати її.
Almost time to call on her.
Кого? Кого? Дівка, що? А що дівка робить? Е, ну ладно, давай, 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 на. Чекати детектива Карнабі. А, давай вже з усіма поговоримо. Дві секунди, дві секунди.
Do you know what's about to happen here?
Ви знаєте, що зараз станеться?
Just a little ceremony we do each year on the eve of Saint John.
Невеличка церемонія, яку ми проводимо щороку напередодні Івана Купала.
Raise our glasses to the old wishing tree here.
Ми піднімаємо келихи до старого дерева, бажання і приносимо кращого року. Просимо, мабуть. Окей. Так, дівка. Чортеня мале. Що ти робиш?
What are you doing?
<laughs> Готуємось до церемонії.
Preparing for the ceremony. This time she will come.
Цього разу вона прийде, я в цьому впевнена.
I'm sure of it.
О, нас що, ще босяка чекає, чи що? Йолки-палки. О, давай чекати детектива Карнбі. Там я когось ще бачу, е, але я з ним не дуже хочу балакати. Поїхали, чекаємо детектива Карнбі і е, прикликаємо богинь.
Everyone knows what to do? Y'all know the new words.
Всі знають, що робити, на всі все знаєте?
Missus Thompson, we talked about this.
Місіс Томпсон, ми вже говорили про це, і я не впевнений, що всім зручно.
I'm not sure everyone is comfortable.
Doctor, I insist.
Докторе, я наполягаю.
This is important.
Це важливо.
We've waited for so long, Doc.
Надо сховатися.
Let's just go with the old song.
А ми так довго чекали, це просто заспіваємо стару пісню.
Not every change is an improvement. Boss, bad.
Бос, добре це чи погано, давайте робить.
All in, Doc. Let's bet it all.
Ставлю все, док, ставлю все.
But we don't know what we're dealing with.
Але ми не знаємо, з чим маємо справу.
It'll be okay, Doctor.
Все буде добре, лікарю.
Better yet.
Навіть краще. Е, знаєш, кого вона мені нагадує? Чакі. Я, я зрозумів, вона мені, бляха, Чакі нагадує. Е, вона страшнюнька, е, копець. Мені від е, моторошно від її е, погляду.
Вічна їм хвала, а чорній козі лісу достаток. Почуй нас, мати, і змилуйся над нами. Змилуйся над нами. Вічна їм хвала і чорній козі лісу достаток, почуй бла-бла-бла-бла-бла. What the fuck? Якого хера, алло?
What are you doing? This is madness!
Це ж божевілля, що ви робите? Ось що має статися. Вона ще ж дитина.
Edward!
Едварде, забирайся, Емілі. Ми їдемо. Ні, має бути жертва. Ми приречені. Якого хріна? Це що, Ктулху чи що? <laughs> Джеремі, ходімо зі мною. Ах ти мать твою! Докторе. Ай-яй-яй. Якого хера коїться? Що це за хрінь така? Твою мать! Зупиніть чорну козу лісу.
I have to stop that thing. It's gonna kill everything in its way.
Я повинен зупинити цю штуку, вона вб'є все на світі. Е, блін, я знову вам скажу, хтось дивився аніме е, Оверлорд. Е, і там були оці чорні кози. Капець, як вона схожа на неї. Зараза. Ще в текстурах застряє. Давай. Це жесть яка. Дякую. Це жесть якась. Я такого абсолютно не очікую. Я думав, зараз буде е, собі спокійна кінцівка, знаєш, е, цей. Ну, кілька катсцен ми подивимось і на тому й закінчимо. В нас boss fight чекає, ви чо? Так, це що? Набої, в мене повні набої. Я після боса назбирав кучу набоїв. Тому якось отак.
Як все шумить. Просто жах. Уламки. Ну, хай будуть. У мене була кирка, в принципі, але я не знаю, чи вона, наскільки вона ем, ціла. Ось, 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 повзе, повзе, диви. Дай я заховаюся, подивимося на неї. Ну, слухай, ну, ну схожа, ну схожа. Е, жесть, яка воно гидотне. Хе-хе-хе. Так, це мені биться з цим? Ага. Так, є таке. Це за цим я сховаюсь чи ні? Ну, наче ховаюсь. Йому боляче, начебто. Біжи, дівчинко, біжи! Ховаємося. Nice. Ренач. Закінчує, стріляй з дробовика. Так. Добре, а тепер все, я не знаю, куди мені. Мені немає за чим ховатися. Слухай, може мені... Та ні, прям битися треба. Мазило. Давай, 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 перезаряджайся. Перезаряджайся, дівчинко. І ще. Яке воно психануте. Пістоль. Ой, фу, ой, фу. Оце хреново. А, ні, нормально. А, он куди мені стрілять треба. А я не знав. А я не знав. Там яйця, диви. Там яйця ростуть. Блять. А я просрав усі набої. Зараз, зараз. Давай. А, да? Давай, на. Яєць нема? Яйця є чи нема? Сука. Тихо, тихо.
Офігіти не встати. А можна мені набої, будь ласка? Давай, давай, рухайся. Ой, вас тут! Ой, вас тут! Перезарядка. А, бачу яйця. Сука, завалили. Fuck, ще раз. Е, все, я зрозумів. Е, там яйця. Там яйця. Нормально, нормально. Автомат дістаєм. Давай, падло. Так. Гонем, гонем, де яйка? Де яйка? Добре, добре. Яєць не бачу. Воно треба, щоб воно встало. Сука. З оцими треба розібратися. Давай, давай, давай! Де яйця? Бачу. Давай по яйцям гати. Nice. Набої. Ой, блін, ой, блін, фу, гидота. А що, набоїв немає? Так що. О, о, молотов, молотов. Кидаємо. На, сука. Немає ammo. Хрен би з ним, але молік працює. О, до автомата набрали. Офігіти. О, хапаєм, хапаєм. Нормально. Яйця. Бачу яйця. Нормально, ноги відстрелили. І ще. Nice. Так, останні. Хорошо. Ой, прекрасно. Та сука, давай. Та пістоль достань. О, так хорошо. Перезарядка пройшла? Пройшла. Автоматні набої. Е, піде, піде. Підсвічником будем дебелить. Так, яйця розбив. Де ще? Ой, фу, воно поприкликало.
Погнали, яйця. Ще яйця, ще яйця. Яйця є? Сука, хілимся. Перезарядка. Бачу яйця. Так, тихо, бачу яйця. До побачення. Перезарядка. Яйця. Сука. Випий водички. На, мінус яйця на нозі. На, сука. Давай, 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 давай. Хорошо. Фу, у нас получилось. Всі яйця відбив йому. Всі. Їх в нього було багато, але вони були занадто м'якенькі, розумієш? На, на, на відчуття такі. І ми їх всі побили.
Emily, are you all right?
Емілі, з тобою все гаразд?
I don't understand anything that just happened.
Я нічого не розумію з того, що щойно сталося.
What was that?
Що це було?
The whole gang was a cult dedicated to something called the Black Goat of the Woods.
Вся ця банда була культом, присвяченим чомусь, що називається чорною лісовою козою.
I've been trying to gather as much information as I could.
Я намагався зібрати якомога більше інформації.
It was only after you started talking about monsters that I thought maybe there was some truth to all the nonsense I was finding.
Лише після того, як ви заговорили для, про монстрів, я подумав, що, можливо, усі ці нісенітниці є чітка, чи частинка правди.
Where's Jeremy?
Де Джеремі?
Uncle!
Дядько, з тобою все гаразд?
Are you all right?
Everything is out of order.
Все вийшло з ладу.
This isn't the way the story goes.
Так не повинно було статися. Я не мав би бути живим.
I shouldn't be alive.
Don't say that.
Не кажіть так.
You made it out. Be happy.
Ти вибрався, будь щасливим, гаразд?
Okay?
О, чортеня мало пройшло.
Hey, kid. You doing all right?
Гей, дитино, ти в порядку?
It wasn't what I expected, but you can't always get what you want.
Це не було те, що я очікувала. Але не завжди можна отримати, що хочеш. Трошки наробили ми. Геть чуть-чуть. Я думаю, косметичного ремонту вистачить.
All right, you ready to head back to New Orleans?
Готовий повернутись до Нового Орлеану?
Come on, Jeremy. Let's go.
Давай, Джеремі, ходімо.
Can I come?
Мені можна з вами?
Don't leave her.
Не залишай її.
You have to take her to Hell's Kitchen.
Ти маєш підвез, відвести її до пекельної кухні.
What on earth are you talking about?
Про що взагалі ви говорите? А там е, Дордевіл живе в пекельній кухні. Такий цей супергерой сліпий. Він адвокат, він цей, ну, про неї попіклується.
Все, якось отак, е, як і планувалося, в принципі, п'ятнадцять-двадцять хвилин, не більше. Останній boss fight, прикольно взагалі, що його зробили. Це прям плюс грі. Е, давайте, як завжди, в мене прям уже традиція, я в кінці проходження гри скажу п'ять-десять хвилин про цю гру. Е, значить, нічого себе пісенька. <laughs> Е, загалом, загалом гра не дуже сподобалась, не дуже сподобалась, не дуже сподобалась. Е, я їй одразу оцінку херанув ще, ще раніше, шість із десяти. Не знаю, е, якась на початку, типу, інтригуюча, класні, ну, типу, о, монстри, монстри, типу, знаєш, оце все. Е, але потім все починає нудіти. Монстри однотипні, одні й ті ж самі, локації хоч і змінюються, робиш по факту одне й те ж саме. Ну, коротше, мені було трішки нудно. Якось гра не виправ... не виправдала очікування. Графіка не дуже. Графіка нібито і приємна, але все одно, типу, я, я, ну, це ж порт, правильно? Це порт, ну, а це порт. Ну, не знаю, мені не сподобалася графіка. А музика прикольна, типу, в ретро-стилі, отаке все діло, але знову ж таки, ну, не моє, не моє. Значить, сюжет. Е, ну, в принципі, в принципі, ну, непоганий сюжет, непоганий. Отакі загадкові, типу, розслідування, щось, щось містичне, і ще й причому з монстрюками. В принципі, це все могло б бути класно, офігенно, але щось вони не викрутили, щось вони не витягли це трошки гру, оцей, оцей, оцей сюжет. Е, можна було, мені здається, зробити краще, не знаю, не сподобалось. Ну, ну як, ну не дуже сподобалось, типу, прикольненько, але ну все одно нуднувато, нуднувато якось, ну отаке щось, отаке. Е, проходить, я б, мабуть, навіть і не сильно радив. Нема нічого такого суперцікавого, дуже багато бродінь, лазання. Е, порівнюючи цю гру із Шерлоком Холмсом, наприклад, ось я недавно грав в останній, що виходив від українських розробників. Е, там теж розслідування, оце все діло, типу, таке, таке ж саме геймплей по факту. Але там набагато, набагато цікавіше. Мені та гра дуже сподобалась. Я прям поринався туди. Е, тут не було такого заглиблення в історію, мене не затягували персонажі. До персонажів я абсолютно, е, абсолютно рівний, коротше. Жоден мене із них не, не зацепив якось, не, не прив'язав до себе. Ну, розумієте, про що я, та? Не знаю, не знаю. Монстрюки прикольні, багатенько я якихось своїх відсилок познаходив. Ну, таке собі цікавеньке, походили, постріляли, повирішували загадки, ну, якось отак.
Е, По механікам дуже, е, дуже, дуже багато всього я бачив. Хоч я знаю, я розумію, що це гра стара, типу, можливо, звідси це бралося в інші ігри, але ж, ну, все, все, все одно, все одно. Одне й те ж саме, одне й те ж саме. Я нічого не знайшов в цій грі нового, цікавого, прям такого, щоб дух захоплювало. Абсолютно. Тому, ну, типу, ну, шість з десяти поставлю. Е, ну, тому що, ну, ну, непогано, ну, не, ну, ну, не, не супер все хреново було. Якось отак, якось отак. Е, судіть мене строго, не строго, як, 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 як хочете, е, значить, пишіть мені це все в коментарях, е, розберемося по ходу діла. Тому я не прощаюсь, я кажу до побачення, побачимось у наступних іграх та їх проходженнях. Не хворійте і нехай щастить.